Як діяти, коли пролунав сигнал тривоги? Теоретично усі знають, що робити, але теорія і практика – речі різні. Державна служба надзвичайних ситуацій розпочала вечірні рейди в гуртожитках, де проживають внутрішньо переміщені особи. Наша знімальна група приєдналась на шляху до Подільського центру професійно-технічної освіти. Щойно зайшли до закладу, як провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій райуправління Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Волков одразу побачив недоліки.
Де раструб?
Не поняла.
Раструб де, дивіться, вогнегасник. Крани мають бути під'єднані.
Ну, під'єднай.
Тобто рукав має бути одразу під'єднаний до пожежного крану.
Якщо треба, під'єднаємо. Хорошо.
Далі перевірка системи оповіщення. Як з'ясувалось, вона не працює.
Алло. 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 Алло.
До системи оповіщення уже викликали фахівців. Але у гуртожитку є ще, так би мовити, резервний варіант – дзвінок і командирський голос самого коменданта.
Тобто таким чином ви оповіщуєте, коли повітряна тривога.
Да, да, да.
Хто реагує на неї? Хто не реагує?
Всі мають, переселенці в основному не реагують.
Будете...
Шановні мешканці будинку, всім зібратися бистро в підвал. Тренувальна перевірка.
Переселенці виходять з кімнат, але йти в укриття не квапляться.
Разу не був в підвалі.
Можливо, справжній сигнал тривоги трохи більше впливає на свідомість людей, а дізнавшись, що це лише тренувальна перевірка, більшість відверто її ігнорує. Щоправда, невелика група таки прямує до укриття. Ми йдемо з ними, аби перевірити, скільки часу це займає. Шлях долаємо за хвилини три, але наштовхуємось на зачинені двері.
У мене нема ключа, треба відкривати його.
Ну ось бачите, ми зараз з вами потрапити не можемо в укриття.
Ні, ну ми просто ми би як
Справа не в тому, укриття має бути відчинене, розумієте?
постійно.
Ось, ну звісно, бо це укриття. Це ним користає, можете скористатися будь-яка людина.
Зараз.
На зауваження інспектора двері відчиняють і залишають незамкненими. Ми у цей час ідемо до другого укриття і витрачаємо на це не більше хвилини. Тут уже все без зауважень – освітлення, лавки, стільці, питна вода і все, що має бути в наявності. Лише бракує відповідальності самих В П О. Вони готові спускатись в укриття чи ні?
Ну, я не знаю, в принципі. Мені здається, що в принципі ні. Люди тут себе почувають більш вже в безпеці порівняно з тими міста, містами, звідки виїхали. То тут вже вони на це менше звертають увагу.
Але ви все-таки свідомо прийшли в укриття.
Ну да.
Аби ще раз відпрацювати алгоритм дій, провідний інспектор райуправління Де Ес Ен Ес проводить для персоналу інструктаж.
Ми стараємося якомога частіше приходити на об'єкти, де перебувають люди, проводити з ними роз'яснювальну роботу для того, щоб не траплялися надзвичайних ситуацій, якоїсь біди, щоб люди дотримувались вимог пожежної безпеки, щоб не ігнорували сигнал повітряна тривога. І взагалі, щоб було у нас, ми взагалі за безпеку.
Такі перевірки не лише у цьому навчальному закладі.
Звісно, дані перевірки відбуваються скрізь, де є перебування цілодобово людей. Ми туди регулярно навідуємося і допомагаємо персоналу з вимогами пожежної безпеки. Ми вказуємо на якісь недоліки і взагалі сприяємо тому, щоб було безпечне середовище для перебування тих людей.
Неочікувана поява інспектора та ще й у вечірній час трохи збентежила коменданта гуртожитка Лілію Гончарук. Але такі рейди без попередження є значно ефективнішими, каже Олександр Волков.
Звісно, люди не очікують, що буде відбуватися перевірка, і їм такі моменти запам'ятовуються, коли їм вказують на ті недоліки, які зустрічаються, і вони можуть, обов'язково їх запам'ятають, я більш ніж впевнений, і виправлять їх найближчим часом, проведуть інструктаж і донесуть дану інформацію до решти своїх персоналу.
Персонал навчального закладу відповідальний не лише за себе, а й за вісімдесят ве пе о, які проживають у їхньому гуртожитку. Тож з усією відповідальністю комендант запевнила, всі недоліки будуть усунені, додатково попрацюють із переселенцями.
Ми врахуємо всі зауваження і в найкоротший термін постараємося їх виконати. І завтра проведемо навчання по пожарній безпеці серед мешканців нашого гуртожитку.
Рятувальники закликають дбати про безпеку людей. Їхня мета – не карати, а допомогти виправити недоліки. В умовах війни відповідальність зростає. Пріоритетом Де Ес Ен Ес залишається максимальний захист людей від ризиків сьогодення.